Всім привіт! Ми зараз на квартирі п'ятдесят три квадратних метри, які ми нещодавно закінчили. Це житловий комплекс Метрополія, і зараз тільки подивіться, як круто все зроблено в цій квартирі, як ергономічно класно обставлено, які кольори. І скажу вам чесно, ця квартира не за всі гроші світу. При вході нас зустрічає вхідні двері. Вхідні двері ми, до речі, поміняли. Фірми Страж поставили двері, так захотіли замовники. Це такий, знаєте, якби формат дверей, ціна, якість, вони коштують там десь тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. При вході нас зустрічає шафа. Шафа у нас метр двадцять, це у нас прихожа зона. Тобто тут можна повісити верхній одяг, знизу поставити якесь взуття. По підлозі тут у нас плиточка, яка переходить плавно в санвузол. Під низом також у нас є ніша, можна щось поставити. І дві такі шуфлядочки. Що, з чим ще цікавиться квартира тут? Зроблений ось такий щит прихованого монтажу. Тобто з Д С П зробили кришку-накладку замість простої е- пластикової, яке пропонує фірма Хайгер, яка, в, яка виробляє щити. Зверху у нас також є ніша така. У цій ніші ми встановили щит під лед. Не дуже гарно видно, але він там є. Тобто всі трансформатори, вони зосереджені в одному місці. Тут у нас прохід у нашу ванну кімнату. Ванна кімната у нас п'ять квадратних метрів. То заходьте. Ванна кімната у нас п'ять квадратних метрів, і тут ми все розпланували наступним чином. З цієї сторони у нас душик. Тут у нас умивальник з тумбою, з цієї сторони у нас інсталяція та зашивка над нею. По комплектації по квартирі у нас тут получається скло з підсвіткою. У нас ще зверху є така L E D-підсвіточка. В чому прикол? Можна вмикати у нас такий вечірній теплий вайб. Якщо ви хочете там з дружиною помитися під душем при гарному освітленні, це якраз варіант для вас. Із таких ще фішечок тут дуже прикольний трапік. Бачите, як він змонтований? Він змонтований максимально під стіну, виглядає класно, тобто він такий мінімальний. І тут, бачите, такий маленький отвір, який ледь-ледь видно. І так стікає вода. Треба прочистити, знімається верхня плиточка, все чиститься, все класно протирається. Сантехніка у нас фірми Клуді, вбудована, тобто тут у нас вбудована частина, зверху вбудована частина. З цієї сторони у нас була сформована ніша шістдесят сантиметрів шириною. У цю нішу ми поставили бойлер Electrolux.
А також е, пральну машину. Ну і тут ще місце під брудне, брудний одяг. По класиці жанру, тобто тут є гігієнічний душик, а також зверху такі полички для різних хазяйственних потреб. Можна покласти якісь баночки, шампуні, гелі і так далі. Ще одна така фішечка цього санвузла, те, що тут є вентилятор прихованого монтажу. Монтується така конструкція на, на етапі плиточних робіт, вирізається і вкладиш сам можна легко замінити. Далі ми знаходимося на кухні. Кухня у нас іде на всю стіну, яка плавно переходить у прихожу зону. Зверху у нас тут, до речі, був вентиляційний канал, який ми зашили отакими поличками. Тут стоять наші зараз сумочки, які ми, за якими ми прийшли на зйомку. І, до речі, у цій частині буде стояти гладильна дошка та пилосос. Зверху у нас кондиціонер Cooper Hunter. Тут у нас холодильник, ніші, посудомийна машина. Тут вона у нас посудомийна машина Bosch. Далі варочна поверхня, витяжка. Тут також у нас багато таких ніж. В принципі, в принципі, все необхідно в кухні розташовано. В чому ще мені дуже подобається ця кухня, що тут а, стільниця під штучний камінь. Коштує ця вся історія тисячу сімсот доларів. Як на мене, класна історія, тобто можна користуватися. Мені таке рішення подобається. З цієї сторони у нас е, світильник, а також такий от столик прозрачний з зеленими стільчиками. Е, виглядає досить стильно і, до речі, квартира вийшла досить таки комфортною. У цій частині у нас є такий ще підлоговий конвектор е, та штори тюлі. Тобто ми, тут була спочатку по проєкту зайва батарея, ми її прибрали і зробили конвектор на всю площину. А, також ще, чим прикольна ця квартира, у цій квартирі у нас реалізований натяжний, натяжна стеля з тіньовим профілем, а також з парящим, там де у нас іде L E D-підсвітка. По кухні вітальні у нас посередині вітальні розташований диванчик, а також ось така от тумба. Над нею є телевізор, тут багато ніж для зберігання. Виглядає досить класно, мені дуже подобається, якщо чесно. Однією з фішок цієї квартири є те, що тут двері прихованого монтажу, тим самим це додає можливість не надавати більшого шуму, тобто у вас, знаєте, як вони зливаються зі стіною, і якщо к вам приходять гості і вони тусуються у цій зоні, вони навіть не знають, що там є якісь кімнати. І двері прихованого монтажу, вона якби нівелює те, що тут є ще якісь кімнати, не е, створює додаткового шуму.
Спальня тут у нас також десь дванадцять квадратних метрів. Тут є таке от ліжечко з матрасом, з ковдрою, штори такого жовтуватого кольору, а також два таких світильничка. В принципі, тут немає нічого такого, ну, особливого, просто комфортна спальня для проживання. З цієї сторони на прохання замовників зробили ось такий столик. Тут можна поставити якийсь стільчик. Ну і, в принципі, там, ну, якийсь марафет навести, якщо для дівчаток. І з цієї сторони йде шафа. В шафі у нас із такого цікавого є такі розсувні системи. Ось так вони виглядають. Це коробка ящик, це наш реквізит. А також тут штанга для верхнього одягу. У цій частині при вході у нас є також така ніша для зберігання. Це у нас вмикається, вимикається верхнє освітлення, лед підсвітка, а також тут іде підсвітка поличок з датчиком. Ось так воно все виглядає. Також тут на прохання замовників встановили ось такі радіатори. Коштує такий радіатор в середньому близько двадцяти тисяч гривень за одиницю, а також монтаж під'єднання ще близько чотирьох-п'яти тисяч. Тобто заміна такого радіатора звичайного на такий коштує в районі двадцяти п'яти тисяч гривень. А друга кімнатка — це кабінет. Кабінет площею десять-дванадцять квадратних метрів. Тут у нас таке розташоване ліжечко, точніше не ліжечко, це така софа. Можна сісти відпочити. З іншої сторони у нас дзеркало при вході на весь зріст, а також е- шафа для верхнього одягу і всяких, багато всяких ніж. Ці ніші можна використовувати, наприклад, для документів, для якихось коробочок, для речей. Дві полички, столик такий великий. Тут також є зони для зберігання. Багато розеточок. Розетки є, тут є ю ес бі Type-C. Отут ще у нас такий торшерчик. Ну, в принципі, якщо вам треба попрацювати вдома, це дуже гарний варіант для вас. Вартість цього ремонту вийшла дев'ятсот тринадцять доларів за квадратний метр. Якщо помножити, це виходить десь близько сорока шести тисяч доларів. Чому виходить така ціна? По-перше, у нас на підлозі вініл. По-друге, у нас двері прихованого монтажу. По-третє, у нас замінені всі радіатори на нестандартні та стельовий, точніше підлоговий конвектор. По-четверте, у нас натяжні стелі з прихованим тіньовим швом. По-п'яте, у нас е, малярка стін виконана методом фарбування. По-шосте, у нас кухня з ем де еф фасадами, а також е, стільниця під камінь.
І ще по квартирі дуже багато є таких дрібних елементів, які трошки тянуть, як вентилятори прихованого монтажу, як додатковий щит з L E D підсвітками, як заміна вхідних дверей, техніка марок Samsung та Bosch і так далі, так далі, так далі. Дякую, що подивились це відео. Будемо з вами на зв'язку. Дорого це чи ні. Якщо будуть питання, задавайте, ми з радістю на них відповімо.